Всім привіт! З вами Gummer та Декарт. Декарт? Так, Декарт. Свиня Декарт. Хто не зрозумів, чому Декарт, то подивіться пригоду Нублі, обов'язково зрозумієте. Ну, що ж, я вже казав в минулому випуску нашого летсплею, що у мене полетіли мої відео кудись далеко і, на жаль, на жаль, на жаль, також пропали ті відео, в яких описувалося, як я тут все зробив і що я зробив. Так що зараз сам розповім, сам покажу. Ну, насамперед це свині. Так, я вже ходив за свинями. Ось я маю свою власну наїзну свиню. Так, ось її загін. Потрібно одразу тільки двері закривати, вона дуже любить тікати. Так, і все. Що ж, ну, я обвів весь будиночок такою ліаною. Так, по-перше, красиво, по-друге, легко наверх дістатися. От, тільки тут трішки під вікнами не виросли ліани. Так, і ось, і ми наверху. Так само легко спуститися. Ай. <laughs> Ну, взагалі, завжди легше спуститися, просто так акуратно. Так, ну і відразу пішов за кактусами. Тепер у мене є такий собі, не знаю, смітник. От. Епс, і все. І смітнику. Так, ось така от тепер у мене ферма куряча. От кури там стрибають, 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 і всі їхні яйця падають сюди. Легко збирати. І добре, але тих яєць вже так багато, що я і тут також змушений був поставити ще один кактус. Це просто супер смітник 3000. Так. І все. І нічого нам не заважає. Так, друга ферма. Це ферма свиней. Ну, я змушений був зробити її так глибоко під землею. Вони тікали, гади такі. От в мене вже тут 4 свині, тут треба буде землею все обробити, просто землі щось там не вистачає, в мене потрібно буде там за землею піти. Ну і тут сама корисна ферма, ферма корів. Корів тут також вистачає, так. От, щоб вони хавали, так, не знаю, що тут мотика робить. Ось зараз нагодуємо відразу корів. Так, хавайте, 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 хавайте. Так, ну все, хватить з вас. Так, ну, з курми так само, тут же купа яєць, також не розумію, що таке кругляк робить. Пера, курятину, так, потрібно наверх буде забрати. Так, і найбільше змін все ж таки всередині будинку. Хоча, ні, все ж таки в підвалі змін більше, але ще цікаві зміни є всередині. Так, я збільшив стелю для того, щоб можна було поставити ще одну скриньку. Скринька внизу для, там, не знаю, заліза, всякого там інструментів, а зверху для їжі. Ну тут, як завжди, кругляки, все, що з дерева стосується. Тепер тут 4 пічки.
Завжди не вистачає, коли щось потрібно переробити. Так, ну тут все підняв на один рівень, для того, щоб там скриньку внизу поставити. І... О, ні, двері зникли. А, як зайти, як зайти? Ай-яй-яй-яй. Що ж тепер робити? А я знаю, що тепер робити. У нас тут є таємний вхід. Ось так. Ну, для чого я це зробив, запитаєте ви? А для того, щоб тут можна було поставити навколо всюди по одній полиці. Тут також потрібно буде поставити полиці. І коли позабирати усі факели, тут буде ще одна полиця, то він буде давати максимальний рівень зачаровування. Ось, вже є 30. А якщо факели познімати... А ні, все одно 30. Тут все-таки потрібно ще одну поличку поставити. Без тої полички ніяк. Так. Ну і ось якось так. Тут поле, ну, загалом інше ви вже знаєте. Так, тут ще одне дерево буде рости. Ось. Ну і всюди скриньки по своєму призначенню. Тут також, коли забагато м'яса, то я його беру і викидаю в кактус. Так, ще один кактус, я так згадав, потрібно посадити там, на нашій приморській станції. Так, кактус. Ага. Тут в мене скринька всього, що стосується там садівництва і всякого такого. От кактуси. Так, кактуси тільки на піску. Ось якраз один залишився. Так, там ніч. Поспимо. Так. Ну і ось так в мене вже все вже так акуратніше, так легше з тим всім обходитись. Ну, загалом непогано. Ну що, Декарте, поскачемо на тобі? Тут потрібно інколи всі чотири відкрити. Ай. Так. А, сволоч, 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 пішов звідси. Пішов. Так, добре. Його вже тут немає, він помер. Так відразу помаленьку свиня їде, але потім як розженеться, то як має бути. Та на довгій відстані з нею... Та що ж це за зараза з тими скелетами довбаними? Ненавиджу скелетів. Нічого, зараз він згорить. Немає йому пощади. Так, ось і все. Ми приїхали. Так, Декарт, ти нікуди не тікай, щоб я тебе потім знайти міг. Добре? Так, і ще один кактус посадимо. Ось тут посадимо якраз. Так, і все. Можемо відразу його зробити більшим, для того, щоб довго не чекати. Так, меч сюди. Дерев'яний. Так, Декарт, куди? Куди, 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 куди пішов? Любить Декарт завжди без мене кудись йти. Вредна свиня. А, зараза, чому я меч залишив? Чому я залишив меч? О, все, гори, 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 молодець. Правильно, згорів. А от одна проблема ось цих вудочок на моркві, що вони дуже скоро, дуже скоро ламаються, і тому я їх зробив ось вже багато там. Так, потрібно закрити ворота, щоб свиня не втекла. А!
Дуже важко управляти свинею, я ще добре не призвичаївся, не навчився це робити. Не дуже маневрена свиня. Куди? Що ж ти така швидка свиня? О. Так, потрібно от. О, все, добре. Так, ось тут купа вже вудочок є, там як кудись далеко потрібно буде їхати, то потрібно брати всі вудочки. Так, бо свиня не управляємо, це вже погано. А сідл у нас всього лиш 4. Так, і одне вже на свині, а як відомо, зі свині сідло зняти неможливо. Так, ой, куди я стрілу викинув. Так. Кактус наверху. Ну і ось так от в мене тут все є. Так, мені сказали зробити вхід до шахти якийсь нормальніший. Ну, потрібно буде цим зайнятися. А яйця вже настільки нема куди дівати, та й викидати шкода, що я просто беру і розбиваю ті яйця тут повсюди навкруги. І от скільки в мене вже тут кур бігає. Тут дві, там ще. Зазвичай всі просто в ліс тікають. А так то ось тут курки, тут, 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 всюди курки. А також шкода яйця викидати. А вони з вирогідністю, по-моєму, одна курка на 8 яєць вилуплюється. І тому ж в мене вже такі тут поля курячі. Ось зараз і перевіримо. Так. І піднімаємось наверх. Ось одна проблема, може і не проблема, що коти дуже люблять їсти курей. Ось беремо, викидаємо там, наприклад, яйця на одне дерево, так. Цих нічого не було. Тут, о, три курки. Три курки на 16 яєць. Так, ось ще одна. Ну і ось так далі, так далі, так далі, так далі. І купу курей буде. Вони тут всі бігають. Так, і, по-моєму, а ні, ще є трохи. Так, а також мені радили завести котика. Так, я також про це давно думав, але якось не дуже хотів. З котиком проблеми вічні, взагалі жах просто з котами. Ну, але нічого, посаджу його вдома. Так, для цього нам потрібні палички, щоб зробити вудочку. Так, ой. Так, нитка. А, з цими ліанами дуже проблема, в хату зайти дуже важко. Так, ось. Так. І ось так, маємо вудочку. Так, палички на місце.
Нитку також. І йдемо рибалити. Ви там начебто рибалили, але я от не пам'ятаю, куди ж я рибу дів. А цікаво, якщо порибалити ось тут. Щось. Ой. Щось зловимо? Ніколи не пробував. Це там якось на площу води, на об'єм води рахується. Цікаво. Ніколи не досліджував це питання. Чи це якось потрібно далеко відкинути? О, точно. Ну що ж, підождемо. <laughs> Ха-ха, і справді, клює. Круто. У мене на полі є риба. Круто, еге ж? Зараз спробуємо одну зловити. Так. Давай, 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 давай. Давай, риба, я знаю, що ти тут є. Не встигаю просто. От тільки от в одній точці. От. Ай, було добре. Знов не добре. Знов зле. Знов зле. О, тепер добре. Тепер є шанс щось витягнути. Ну, давай, давай, давай. Так, ну гаразд, не буду вас тоді мучити, хто його знає, коли я тут звідси рибу виловлю. Ну, але риба тут є. <laughs> Риба тут є, це точно. Так, ще одне яйце. Так, яйця складати немає, да. Так. Така от бухта рибальська. Хоч це відразу мав бути причал, але там я вже не плаваю. Так, мабуть, треба ближче підійти трохи. Окей, ми маємо рибу. Ура, ура, ура. Дві риби. Так, і де в нас котик? У нас тут купа було котиків. От все, коли ті коти не потрібні, вони тут літають, як дурні повсюди. Так. Киць, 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 киць. Так, мабуть, всі котики там, спереду, там, де всі наші кури, яких ми порозкидали. Киць, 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 киць. У нас є дві рибки, можемо навіть двох котиків можемо взяти. Ну, того оцелота що знайти треба.
Оцелоти, оцелоти. Мої коти майбутні. Так, ну що ж, немає тут котиків, це, я так зрозумів, потрібно просто з собою завжди мати рибу, вони тут, напевно, в якийсь час дня просто відпочивають і не хочуть вилазити. Ну, не знаю, ну ніде немає, я кілька кругів вже пройшов, зробив жодного котика, жодного оцелота. Так що просто не потрібно викидати. А от, аж двоє, аж двоє. Так, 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 троє. Тихенько, тихенько, тихенько. Але дорослий один. Киць, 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 киць. Киць, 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 киць. Де ж ви повтікали? Ага, вони за курочкою побігли. Оцелотики. <laughs> Ви мені що, додому вирішили побігти? А, вибач, вибач, я не хотів тебе налякати. Іди сюди, йди сюди. Да, наздогнати кота це щось таке важке. Так. Гей! Ти гад малий! Рибку захавав і все? Нічого собі. Так ти ж мій кіт тепер маєш бути. Так, ну що ж, ми, здається, щось зробили не так. А вже ніч. Так, ну що ж, бувайте, спасибі за перегляд, в наступному випуску спробуємо ще раз приручити цього кота вредного. Так, ну що ж, підписуйтесь, ставте лайки, бувайте, спасибі за перегляд.